На льодовій арені у Кременчуці зо два десятки хокеїстів. Це тренуються спортсмени команди «Харківські берсерки». 18-річний Денис Наливайко на льоду із 3 років.
Молоді гравці виходять завжди на лід з юними гравцями, стараються якось свої гарні навички відпрацювати.
Нині команда готується до благодійного турніру «Хокей для героїв», який відбудеться у березні в США. Участь у змаганнях візьмуть спортсмени із Сполучених Штатів Америки, Канади та України. Нашу державу представлятимуть хокеїсти харківського клубу.
Це дуже велика можливість проявити себе якось, тому що всі знають, що Канада, Америка – це інший хокей, там усі грають по-іншому, швидко та загалом агресивно. Їдемо в першу чергу, щоб зібрати кошти на допомогу українським гравцям, щоб наш хокей завжди був включен у роботу.
Ми будемо грати благодійний турнір, кошти з якого підуть на відновлення спортивних арен, також допомогу людям, які, як ми, переміщаються по території України і не мають змоги повернутися додому, і для наших військових.
Через війну спортсмени нині тренуються на Полтавщині. Торік були у Кам'янці-Подільському та Вінниці, розповів тренер.
Базуємося на даний момент тут, в Кременчузі. Тренуємося, граємо домашні ігри, ну і створюємо умови побутові. Діти з міста Харків, їм потрібно навчатися дистанційно, тому от так от ми живемо цей рік з війною, мандруючи по всій території України.
Тренуються хокеїсти щодня. На льоду працюють по 2 години.
Перед поїздкою в США нам треба відпрацювати більше на тренуваннях паси, бистрі прийняття рішень, щоб у нас все вдавалося, щоб ми не помилялися на грі. Дуже важко те, що ми не вдома, але такі обставини нам приходиться так тут тренуватися.
Дуже тяжко бігати, грати в правильний хокей, в пас, правильно відкритися, десь побігти в оборону. Мені подобається бути сильним та тренуватися. Я дуже хочу допомагати своїй країні та хочу, щоб війна закінчилася.
На благодійний турнір до Сполучених Штатів Америки полетять 33 людей, каже Павло Легачев. Це спортсмени та тренери. Серед них і 12-річний Артем Любий із Куп'янська.
Крутий вид спорту, мені дуже подобається.
хокей. Десь рік займаюсь, тренування проходить отлично. Важко, звісно. Зараз війна.
Турнір буде проходити по 2010-2011 року. А також ми беремо хлопців до 18 років, це 7 гравців першої команди, для проведення кемпу з гравцями NHL.
Як розповів Павло Легачев, триватиме турнір із 13 до 31 березня. Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.